Вітаю усіх! Це канал В'яжемо на відмінно і з вами Вікторія. В сьогоднішньому відео хочу показати вам свої готові роботи за лютий місяць. Це два плечових вироби, джемпер, кардиган. Розповім вам про них детально, більш детально буде про джемпер, про кардиган я зовсім коротко розповім, оскільки є окреме відео на каналі, повторюватись мені не хочеться. Також я розповім вам про шкарпетки, які я зв'язала в цьому місяці, куди ж без них. І вам покажу пряжу, яку я придбала, і вже навіть одного моточку немає, але я вспіла його засняти, тому будуть відео підзйоми також в цьому відео. Перш ніж розпочати свою розповідь, я прошу вас перевірити, чи підписані ви на, на мій канал, і поставити, звичайно, вподобайку, якщо вам сподобається дане відео. Перш ніж, знову ж таки, розповідати про в'язані речі, я хочу привітати вас з першим днем весни, побажати вам тепла, затишку, сонечка не лише за віконечком, але і у ваші серця. Нехай завжди у вас буде гарний настрій і добре здоров'я. Ну, а почну я з першої готової роботи лютого місяця. Це в'язаний кардиган, який я в'язала із італійської бобінної пряжі. Купувала я її в магазинчику «Пряжна лавка». В мене вже немає залишку, оскільки залишок я продала дівчинці, яка потребувала цього. Я дуже рада, що і в мене вона не буде стояти на поличках, оскільки в'язати з однієї тієї ж пряжі підряд не цікаво. Можливо, колись я б щось із неї зв'язала, але якщо людині потрібно, я дуже рада виручити і допомогти. Зв'язала ось такий кардиган, я, звичайно, будуть фотографії на мені. Розмір приблизно <laughs> десь сорок восьмий. Я не знаю, який в мене <laughs> розмір. Дівчатка, найголовніше, що на цей кардиганчик є майстер-клас. Ви можете переходити в мій інстаграм, мій телеграм, дивитися, що входить до майстер-класу, і які там параметри, і що до чого, чому ви навчитеся і так далі. Найголовніше, що я хочу сказати, мені сподобалося працювати із бобінною пряжею. Я залишилася дуже задоволена не лише від гатунку цієї пряжі, а й від того, що зовсім мало кінчиків мені потрібно було заправляти в кінці. Не дивлячись на те, що я не люблю займатися цією справою, як і багато дівчаток, все одно я це роблю і роблю одразу після завершення виробу, не залишаючи на потім. Ось так виглядає спиночка цього кардігану. Він дуже м'якенький, приємний до тіла, на дотик просто кошеня, якщо чесно. Які цікавинки цього кардіганчику? Це те, що тут є окат рукава, тут є невеличка пройма, тут спущене плече і тут пришивна планка. Тобто така цікава моделька, якщо ви хочете дійсно чомусь навчитися. І е, плечові шви я виконувала способом трьох спиць, і також досить цікаво Досить цікаво оздобила ось тут пілочки. Але я думаю, що ви це все роздивилися на фотографіях, тому що <laughs> просто він спадає з вішака, і я не можу вам показати. Ну, дівчатка, ви мене вже простите, тому що він багато вже був в моїх відео, я думаю, що не треба на ньому зупинятися так детально. Кого зацікавило, будь ласка, переходьте на мій канал і дивіться також інстаграми, телеграми, вся інформація на цей виріб є в моїх соціальних мережах. Також корисні посилання будуть в описі під даним відео. Оскільки в мене просто манікен зараз зайнятий другим готовим виробом, який я зв'язала також в цьому місяці, і білий колір, він просто неймовірний. Я помічала вже таку е, закономірність, що я в'яжу у лютому місяці якісь білі вироби. Це вже не перший рік, і воно якось підсвідомо, можливо, через те, що замало сонця, замало кольорів, і начебто має бути в'язатися щось більш яскраве, але, як ви бачите, я вже яскраве зв'язала, і мені захотілося чогось більш спокійного. Ну, а білий колір – це завжди такий нарядний колір. Я гадаю, що будь-який фасон в білому кольорі виглядає дещо особливо. Показую вам на манекені свій виріб. Це джемпер, який я в'язала, знову ж таки, напевно, на сорок восьмий розмір. На джемперочок я знімала майстер-клас і назвала я його Роса. Чому Роса? Тому що ось ці, е, ось цей візеруночок, сіточка, як наче краплинки, мені так здалося. І я вирішила, що ця назва досить гарно буде асоціюватися з цим виробом, і я буду одразу розуміти, який виріб, про який виріб ви мені пишете, якщо хочете придбати ем ка або спитати щось у мене щодо цього джемперочку. Фасончик тут я в'язала спущене плече, і, як ви бачите, ось тут, де проймочка, в мене набрані петлі по типу кімоно відв'язала. Також вирішила додати такий поясочок, полий шнурочок зв'язала. Але я робила фотографії і з цим шнурочком, і без нього, і мені здається, що така універсальна модель вийшла дуже класна, тому що вона і жіночна, вона така ніжна, і одночасно без цього полого шнурочку, без пояска, цю модельку можна спокійно одягати з якимись не дуже брутальними такими кросівками, макасінчиками і бігати, да? А можна одягти оцей поясочок і одягти підбори, якісь туфельки, і буде також гарно виглядати. Тому досить універсальна модель, я вам рекомендую її зв'язати, якщо вам сподобалося. Були деякі нюанси по вписуванню цього візерунку в скіс плеча. Я знайшла, в принципі, спосіб, як це зробити, тому що кількість петель від ряду в ряд вона змінювалась. Але все одно в мене вилізло десь дві петлі, я не знаю. <laughs> Я вам просто зізнаюся, тому що так воно і є. І навіть знімаючи майстер-клас, такі казуси бувають, і потім ти вже розумієш, чому так сталося. Тому я все пояснюю, що до чого і як цього, в принципі, уникнути. Але найголовніше, що візерунок продовжується по всьому плечу, оскільки, якби я почала в'язати від цієї нижньої точки плеча просто лицеву гладь, було б просто, ну, негарно обрублений візерунок був би, і модель просто не виглядала б так, як вона виглядає. Також мені сподобалося, я вигадала обробку горловини айкордом, але це не просто айкорд, тут я ще використовувала резиночку один на один. І такий набірний край, я не знаю, я не бачила його ніде, я його колись просто вигадала і іноді ним користуюся, тому що петлі горловини я закривала. І закривала петлі плеча. Тобто плечі зшити не способом трьох спиць, а просто звичайний класичний шов. Також рукавчик я зв'язала, але без окату. І на фотографіях ви також можете побачити, що він дуже добре виглядає. Тобто саме в цій моделі не потрібно в'язати окат. І, ну, в принципі, менше заморочок. Я можу сказати, що в плані розрахунків ця модель просто ідеальна, якщо ви їх не полюбляєте. Тут не надто багато візерунків, є деяка складність цим самим візерунком, ось цим його вив'язуванні. Але я до цього дійшла, я це зв'язала і я вже пояснила. Тому я не думаю, що у вас будуть з цим виникати питання, тому що вже вигадувати нічого не потрібно, вже все я вигадала, <laughs> як його зробити. Також використовувала ось тут ажурний візерунок, я дуже полюбляю. Я хотіла, я взагалі хотіла багато ажурів напхати, як завжди я це люблю. Але в цей раз чомусь білий колір такий мені хотілося асиметрії якоїсь, чогось такого незвичного навіть для себе. Тому я вирішила лише одну доріжку цього візеруночку пустити. Хоча в мене вже був перев'яз і я взяла надто багато ширини для виробу, тобто дуже оверсайз, і пустила дві таких доріжки. В мене навіть в інстаграмі є фотографія, але потім я вирішила, що в мене не може, може не вистачити пряжі, докуповувати я не хочу, тому що буває таке, що пряжа дуже класна, і її, навіть якщо вона залишається, ти розумієш, що це класно, ти її пустиш в хід обов'язково. Але цей виріб я в'язала пряжею алізе ланакотон, і мені так здалося, що ну, таки вона грубовата. І якщо порівнювати, наприклад, з Cotton Gold, то я б не стала більше брати ланакотон. Але ця пряжа дуже добре носиться, вона переносить машину, машинне прання, вона не закатується, тому це просто вічний виріб. Аби тільки білий, ніде не, ніхто не заляпав і самі не заляпатися. <laughs> Тому ось такий в мене він вийшов. Мені сподобалося ось таким чином оздоблювати край виробу. Це такий типу рулик. Він дуже охайно виглядає як зсередини, так і ззовні. Низ полотна також виконаний цим способом. Ось так воно все виглядає. Не захотілося мені вже ніяких резинок, не захотіла я ні два на два, ні, на, ні один на один, ні схрещених, ніяких. Хотіла чогось зовсім іншого. Ну і як ви бачите, все одно вийшло в моєму стилі. Все одно, мені здається, ви гля... коли побачите просто навіть в інтернеті мої роботи, то відразу впізнаєте в них мій почерк. Ну, мені так здається. Напишіть в коментарях, чи так воно є. Рукавчики я зв'язала просто сіточкою, і тут, подивіться, я хочу показати, він не повністю відв'язаний візерунком, тобто ось тут спочатку рукавчика йде візерунок, потім додаються, додаються петлі. Але, в принципі, ось ця вставочка лицьової гладі, вона виглядає досить гарно, тому що сам візерунок не має в собі ніяких виворітних петель. І ось так, подивіться, це в складеному вигляді, а коли на руці, то взагалі здається, що повністю все відв'язано візерунком. Тим не менш, нам набагато легше було і додавати петлі, і не треба нічого зайвого там рахувати в плані візерунку, тому, я думаю, цим я спростила життя і зв'язала не менш гарну річ, ніж якби я вписувала оцей візерунок ще в рукав. Також щодо цієї моделі, вона відв'язана симетрично, тобто, бачите, да, спиночка, листочки, вони сходяться з цією стороною попереду, і ось тут є шовчик. Не знаю, як воно не знаходить. Щодо цих моїх виробів, також хочу додати, що на кардіганчик в мене зараз діє ще знижка до десятого березня двадцять четвертого року, він коштує триста гривень. Після десятого березня він буде коштувати п'ятсот гривень майстер-клас. Відео-майстер-клас в двох частинах з пі ді еф-файлом, заготовкою шаблон, мої розрахунки, плюс ви можете робити свої розрахунки на цих, в цих шаблончиках. І також я зробила дві частини по цьому джемперочку. Оголошую вам, що вартість даного майстер-класу двісті п'ятдесят гривень. І це буде акційна ціна до двадцятого березня. З двадцять першого березня двадцять четвертого року ціна буде чотириста п'ятдесят гривень за майстер-клас. Трішки дешевше, тому що, мені здається, менше якихось таких елементів, ну, важливих, навчальних, можливо. Тобто, якщо людина вже купувала в мене попередні майстер-класи, то це буде досить простий виріб для неї. Тим паче, що скоро восьме березня, і мені дуже хочеться, щоб ви порадували себе гарним виробом. В'яжеться на одному диханні спицями номер чотири, просто летить полотно, дійсно дуже просто, ніяких оцих резинок, одразу перейшов на візерунки і погнав в'язати.
Розрахунок, до речі, тут я знову використовувала той, що був в джемпері Ліана. Літній в мене є такий джемперок. Мені дуже подобалась в ньому горловинка, і я взяла принцип його розрахунку горловини і зробила його на цьому джемпері. Тому хто купував Ліану, вже, в принципі, знає, як розраховувати таку горловину. Вона кругла і мені цим дуже подобається. Ось така в неї глибина, не надто глибока, не під шию. Класно. Щодо виробів більш мілких, переходимо вже до шкарпеток. Я не в'язала ні шапочки. Взагалі, хто підписаний на мій канал, ви знаєте, що я не полюбляю в'язати якісь мілкі речі. Єдине, що я переключаюсь іноді на шкарпетки. Ну, по-перше, шкарпеткова корзиночка, кошик для мого чоловіка продовжує наповнюватися. І в цьому місяці я, я працювала з пряжею на Кобохо. Ось такі вони вийшли, ці шкарпетки. Єдине, що вони не зовсім однакові. Мені трапився вузлик, і я так засмутилася, що вам просто не знаю, якими словами передати. Трішки з'їхали секції, але сам, саме фарбування пряжі і те, як виходять переходи кольорів, ну, взагалі мені дуже-дуже сподобалось працювати на Кобохо. Правда, я все одно сказала, що жодного разу більше не куплю, тому що одразу трапився вузлик. До речі, в самі шкарпетки я вкладаю зараз етикеточки і підписую, коли я їх зв'язала. Просто хочу вам колір сказати, можливо, хто комусь сподобався ось такий колір на Кобохо. вісімдесят два сто шістдесят чотири цей колір. І коли я складу вже шкарпеткову корзиночку, то я буду витягати ось ці етикеточки і розповідати вам, що з чого в'язала, тому що я цілий рік планую в'язати і потім вам обов'язково покажу. сорок четвертий розмір, спиці номер два. Колупалочка ще там, але мені подобається все одно щільність, яка в мене виходить. Мені здається, що саме шкарпетки, коли я в'яжу спицями номер два, я в'яжу більш розслаблено і натяжіння нитки не таке. Мені здається, що приблизно та ж сама в мене виходить щільність, як у дівчат на два двадцять п'ять. Додавала я також сіреньку пряжу Alize Superwash в мене була, і п'яточка тут класична бабусина п'ятка. Я її чомусь давно не в'язала і захотіла зв'язати. Вона просто ідеально сідає на чоловіка ногу, тому я дуже задоволена саме цією парою шкарпеток. І останнім часом я стала в'язати високу оцю частинку до п'ятки. Воно виглядає більш гармонійно з самим розміром, да, сорок четвертий. І в той же час пряжа вив'язується. Ну і заради чого ми в'яжемо? Щоб було тепло, вірно? А якщо високе взуття, то тим паче потрібно, щоб і шкарпетки були більш високі.
Це те, що стосується цієї пари шкарпеток. Також я купувала пряжу і покажу вам одразу готову роботу, яку я зв'язала вже з нової пряжі. Ось такі шкарпетки в мене вийшли із пряжі Alize Artisan. Зв'язала їх знову ж таки на сорок четвертий розмір, але, як ви бачите, тут іще довша в мене ось ця частинка. П'ятка в мене не стронг, якщо ви подумали, що це п'ятка стронг, це не вона. Це інша п'ятка, але вона дуже класна. Мені подобається навіть більше, ніж п'ятка стронг. В неї є деякі плюси, мені так здається, тому я зроблю для вас окреме відео по цій п'яточці і окремо розповім, які в неї особливості і чим вона мені подобається. Я просто в'яжу зараз іще одну пару шкарпеток, знову ж таки цією пряжею, знову ж таки цією п'яточкою. І буду вам розповідати вже потім, тому що тут пряжа в мене секційна і просто дуже погано видно, видно лише, як лягають секції. А я зараз в'яжу із однотонної пряжі і покажу вам із однотонної, як ця п'ятка виглядає, і ви одразу все зрозумієте. Тож ось такі шкарпеточки, але єдине, що коли я б отримала цю пряжу, мені здалося, що вона більш темна, ніж передає камера, і навіть в інтернет-магазині там були фотографії більш яскраві, і коли отримала, так знаєте, от все сподобалось, окрім цього моточку. А зараз, ось коли вже відв'язала, то дуже задоволена результатом. Був в мене також вузлик Alize Artisan, це вперше я працювала з Alize Artisan, і трапився мені вузлик одразу після чотирьох або п'яти рядочків на першій шкарпетці. Я розпустила до резинки, відрізала нитку, знову відмотала секцію і продовжила в'язання. Тобто ось така халепа була, я не знаю, якась мені непруха з цією шкарпетковою пряжею. Що в моточку я побачила такі відтінки сірого і вирішила додати на резинку і мисок сірий колір. Але, як ви бачите, сірого тут майже не видно. Якщо лише приглядатися, то він там десь є, а так дуже мало. Тому якби я одразу зрозуміла, що сірого дійсно майже не буде, то зробила б оці вставочки не сірі, а можливо чорні. Ну, вже як є, я думаю, що все одно сірий колір, він досить універсальний і підходить для будь-якого кольору. Також зараз, а, до речі, дівчатка, не сказала, номер дев'яносто чотирнадцять. Ось в мене ще є трішки залишку. Звичайно, цього вже не вистачить навіть на тридцять шостий розмір, тому що, я вже кажу, високий і плюс сорок четвертий розмір я відв'язала. Буду просто додавати, можливо, до чорного кольору, тому що я замовила Alize Super Wash в чорному кольорі.
Після того, як я відв'язала із подарованої пряжі ось такі, я зрозуміла, що дійсно чорним кольором в'язати важко. Їм важко на ньому рахувати рядочки, але виглядають вони класно. Я бачу, що чоловіку сподобалися дуже ці шкарпетки, і вирішила, що ну, раз в місяць я можу зв'язати чорні шкарпетки. Але, звичайно, буду щось додавати, тому що це просто не цікаво буде в'язати лицьовою гладдю чорні шкарпетки. Тому я до них купила до цього моточку, купила ще сірий однотонний і купила білий. І я взяла два чорних, два білих і один сірий. Вирішила взяти все ж таки Alize Super Wash, тому що вона, мені здається, трішки товща, ніж Artisan і Boho. На дотик мені здається, що вона така більш пухкіша і мені нею приємніше в'язати. Ось такі класичні кольори. Я планую зараз, я в'яжу одні шкарпетки для хлопця Зе Се У. Він захищає небо Миколаївщини. Я дуже хочу його порадувати. Також я зв'яжу ще одному захисникові, син моєї вчительки. Я не знаю, де він воює, ще їй не писала, але хочу також. І йому я планую зв'язати із сірого кольору. Ну, не знаю, можливо, я буду додавати цю пряжу, можливо, цю. Трішки покашляла і вже бачу, наче, наче плакала. Не плакала, дівчатка. І також, як би я не лютилася, як би я не сварилася на Нако Бохо, я її все одно купила. Один моточок Нако Бохо, колір вісімдесят два сто шістдесят вісім. Буде дуже задоволений, я думаю, в кінцевому результаті, вже коли будуть відв'язані усі шкарпетки, що я задумала. На цьому, в принципі, з покупок пряжі все. Також я заказала ось тут таких дві бірочки. Мені здається, чесно кажучи, що я замовляла одну бірочку ось такого кольору. І мені здається, там була якась іншого кольору вона. Ну, тим не менш, замовила ось таку кожану бірочку. І мені в подарунок прислали іще одну. Дуже приємно, насправді, ось такого кольору прислали мені бірочку. Я зараз збираюся в'язати джемперочок, і ці бірочки, що одна, що інша, дуже класно підходять під колір пряжі, із якої я планую в'язати. Щодо планів, давайте трішки я розповім, що в березні місяці я буду в'язати, звичайно, шкарпетки. В мене зараз в роботі, взагалі в цьому тижні, я в'язала лише шкарпетки, тому що, ну, вже казала, я вам писала, дітвора моя поболіла, я переболіла вже, і я не знаю, коли це все закінчиться, цей лютий місяць лютує по повній, і я лютую. <laughs> Тому, дівчатка, в'язала таке, щоб було легко, щоб не було мені що знімати, тому що на кожен виріб я намагаюся робити майстер-клас. Чому просто так в'язати? В мене, в принципі, дівчата, стільки одягу, що я не знаю, куди і коли я його весь буду одягати. Тому буду в'язати. Модельку вже придумала, просто перед початком мені потрібно зробити схему і відв'язати зразки. А це вже треба зосередитися, щоб мене не відволікали. Тому, напевно, на наступному тижні я розпочну в'язання вже плечового виробу, дов'яжу ще одну пару шкарпеток і, ну, я думаю, в березні я іще одну пару зв'яжу з сірого кольору, з додаванням якогось для е, також воїна зе ес у. Ну і, в принципі, щодо плечових виробів, наперед я більше не маю жодних планів. Е, в принципі, мені хочеться одну пряжу спробувати, також бобінну, але я не знаю, що там буде, дівчатка, натхнення – це така справа, що, ну, хіба тут вгадаєш. Ось я вам розповіла буквально трішечки про плани, які дійсно я буду виконувати і вже нікуди від них не дінуся. Якщо вам сподобалося дане відео, ви надихнулися, звичайно, я попрошу вас поставити вподобайку, написати коментар, можливо, у вас є якісь свої думки щодо моїх виробів плечових. Також майбутній виріб я планую в'язати в новій техніці. Вона для мене не нова, але, в принципі, на моєму каналі мало речей в цій техніці відв'язано, тому думаю, що ви дуже зрадієте, ну, такому майстер-класу, який буде відрізнятися в техніці в'язання. Тому що найулюбленіша моя техніка – це спущене плече. Ну, просто люблю, дівчатка, це діло смаку, це така справа. На цьому я з вами прощаюся. Я хочу ще раз побажати вам міцного здоров'я, це найголовніше. Бережіть себе. З вами була Віка і канал «В'яжемо на відмінно».